Доброго дня, шановні земляки. Ми знову в ефірі, знову в гостях Віктора Миколаївича Коваленка. В гості ми ходимо не просто так, ходимо, щоб попрацювати, позадавати питання, які задають нам. Найперше питання, Віктор Миколаївич, знову про дрова. Я скажу про свою історію своїх дров. Я одну машину купив за 13 тисяч у підприємця. Прізвище його Медяник Микола Миколайович. Ну, я не вважаю, що це дуже дорого, хоча дорого. Ну, дорого, тому що в порівнянні. Другу машину я виписав у лісництві. Я пішов у лісництво, так що я робив завжди. Я запрошував з собою людей, кажу, пішли за мною, випишемо разом, ніхто не прийшов знову. Ну, виписав. Там вийшла машина, я вам сразу кажу, десь 4500, плюс ті ж самі 3 тисячі за доставку, нікуди діватися, за погрузку, за все на світі, за розпиловку, тобто воно, ну, вийшло все одно дешевше. Це моя історія. Але ми балакали про безкоштовні дрова, про ті дрова, які, як у нас в Золочі кажуть, положено людям, котрі не мають газового опалення, мають тільки пічне. Я зараз правильно кажу, Віктор Миколаївич? Ця категорія визначалася, чи були якісь інші категорії? Я прошу вас звернутися з привітанням до нашої громади.
Доброго дня, шановні земляки. Тема дров вона завжди була і до війни, скажімо так, але під час війни тут є відповідні певні проблеми. Ну, по-перше, ми вчора використали, закінчили використання другого траншу дров по лінії обласної військової адміністрації. Тобто перший транш був 22 автомобіля, люди отримали 22 домогосподарства, і вчора вже закінчили другий транш 18 домогосподарств.
Тобто більше, ніж спочатку, збільшена кількість.
40.
Пам'ятаєте, ми тоді балакали, що мало дали через обласну військову адміністрацію.
Так. А потім ще був один транш, правильно ви кажете, от 40 домогосподарств.
Був ще один транш. Скільки всього? 40 домогосподарств, і це об'єми один автомобіль вантажний дров, так?
Так, це безкоштовно, так.
Це той, що безкоштовно повністю. Люди за щось платять в цій ситуації? Платили?
Ви знаєте, ні, тому що і дрова, і транспорт безкоштовно. Друге, Карітас.
Угу.
Ви знаєте про те, що ми підписали меморандум про співпрацю, і засновниками Карітаса є Греко-католицька церква. Ми тісно співпрацювали з департаментом екології області, обласною військовою адміністрацією з цього приводу. І цей проект звернув на нас увагу. Перший транш був 98 домогосподарств отримали, практично 100 отримали домогосподарств, і другий 86. Ітого 184 домогосподарства, яке отримало і на сьогодні ще отримує дрова.
А саме в другому транші у нас виходить 86 машин і вже 53 домогосподарства отримали. Тобто осталось там буквально 34 домогосподарства.
По Карітасу осталось 34 домогосподарства.
Да. Ну, ми протягом тижня, сьогодні, до речі, вони завозять дрова, ще 13 домогосподарств отримають. Це оперативно, швидко все робиться, тут питань немає. І,
Можна питання знову, я буду перебивати, вибачте, що я це роблю. Дивіться, наскільки я знаю, от виділяється не об'єм дров, а сума грошей. Для того, щоб машина була повноцінна дров, треба найменше витратити на їх транспортування. Звідки йдуть наші дрова? З Сумської області, так як в сусідній громаді, чи десь ближче?
ну, по роботі, по проекту з обласної військової адміністрації, це поряд, це все тут на місці.
Це наші дрова.
Тобто, да, тобто
Це Золочівське лісництво.
Золочівське лісництво, Жовтневого лісгоспу. Ось дивіться, справа в тому, що виходить на домогосподарство десь 10 тисяч гривень.
Оце я хотів сказати. Це все-таки в гривнях.
Так. І нам вдалося таким чином, що ми всі 40 автомобілів були загружені тут поряд в наших лісництвах. До речі, там сапери попрацювали, зняли дуже багато вибухонебезпечних предметів, лісники зайшли, почали працювати, ще знайшли, знову попрацювали там сапери.
Тільки хотів запитати.
Тобто це не просто так все було.
Це не просто так.
Це не просто так все.
Коли я виписував дрова в лісництві, були такі, ну, якби скарги у лісників, у лісничих, як їх правильно зараз називати, працівників лісового господарства, які казали, тупляться пилки, тому що в осколках дерева. І дуже часто знаходять нерозірвані боєприпаси, не міни, просто нерозірвані боєприпаси, навіть там, де було розмінування. Тобто це дуже серйозна проблема.
Ну, є всі в цьому сенсі проблеми, але це не вина саперів, тому що ви самі розумієте, вони працюють на грані.
Їх просто дуже багато, дуже багато. Да.
І скажу ще, що Карітас, ви знаєте, мені дуже сподобалось з ними спрацювати, це така потужна організація, і ми домовилися в рамках підписаного меморандуму, після того, як закінчиться проект по дровам, ми будемо інші проекти з ними співпрацювати. І допомога по будматеріалам, і допомога по фінансовому виділенню коштів, по тим чи іншим.
Угу.
Вони, до речі, дуже уважно відслідковують нашу роботу. От зверніть увагу, давайте закінчимо по дровам.
Да, по дровам.
Значить, «Мирне небо», теж хлопці молодці.
Це третій вже напрямок по дровам, да?
Це третій напрямок, 40 домогосподарств отримало вже дрова і плюс буржуйку.
Мирне небо – це громадська міжнародна організація, я так розумію.
Громадська міжнародна організація, дуже потужна. Деякі у нас школи отримали канцтовари, набори канцтоварів, і ви знаєте про те, що вони відкрили у нас офіс. У них є низка ще інших проєктів, але зважаючи на те, що вкрай потрібно було забезпечити дровами населення, вони нам допомагали. Ну, на сьогодні у нас 264 домогосподарства, які забезпечені, або буде ще додатково останнє.
Зараз ми балакаємо про всі три програми, так?
По ці три програми, так.
260.
264 домогосподарства.
І це ще буде продовжено трішки там, я розумію, так?
Будемо сподіватися на те, що якщо Карітас ще буде мати змогу нам допомогти, вони допоможуть, тому що самі розумієте, що, наприклад, вони працюють в декількох громадах, і другий транш, він перейшов від нас, не буду називати яка громада, там просто не використали кошти, не використали, ну, знаєте, не зорієнтувалися. Вони зразу нам перекинули, вони спросили, ви зможете це організувати? Ми, та нема питань, будь ласка, допомагайте, ми готові. До речі, самі розумієте, що по міжнародним проєктам вони самі обирають. Ми даємо, ви пам'ятаєте, скільки ми подавали, практично всі домогосподарства. Але вони мають всі свої умови і критерії.
Да.
Ми подали всіх, а вони вже самі обирають. І, до речі, до кожного домогосподарства приїжджають їхні соціальні працівники. Вони вивчають ситуації, щоб не було омани, як от якраз попередні.
І ми тепер переходимо до вікон, Віктор Миколайович. Ви не проти, якщо ми перейдемо до вікон?
Да я не заперечую.
Тому що я готовий хвалити міжнародні організації, які насправді, не маючи нічого, просто нам допомагають, ніякої вигоди, вони просто щиро допомагають. І той Карітас, і Мирне небо, і не тільки. Вони просто допомагають. І от ми підходимо до проблеми встановлення вікон. От у мене в редакції велика проблема. У мене немає вікон, мені нарахували місцеві там під 30 тисяч, щоб застеклити редакцію. Це я до читачів кажу, приходять зараз, знаємо, що ви в Золочів. Так, ми в Золочів, але вимушені працювати по домам, бо немає вікон. Але нам і не світить, Віктор Миколайович, тому що ті вікна, які вставляють сьогодні, це ті вікна в житлових будинках, так?
Так.
І ті, хто вже вставив, уже їм також не світить, гроші не повернуть. Зараз хоча,
На жаль, це не наші умови. І люди не можуть чекати, вони ж не можуть без вікон.
скажіть ці слова, це не ваші умови. Тому що сьогодні кажуть, Коваленко винен, він не побачив, ми приходили, ми казали, ми не дотерпіли, ми вставили вікно, а тепер нам гроші не вертають. Хто в цьому винен?
Ну, ви знаєте, я вже звик до цього.
Чи ви звикли?
Ви розумієте, я людей розумію, що їх не хвилює те, що є якісь умови, все, ти винен, все, крапка.
Це біда. Війна, біда, да.
І я до цього вже звик. Але саме страшне ми вже пройшли.
Тобто,
Але, от послухайте уважно, на сьогодні вже одібрано 101 домогосподарство, де найближчим часом повністю будуть поставити.
дай Бог. Хто отбирає, Віктор Миколайович?
Вони самі.
Ви якимось чином до цього причетні? Ви подаєте список згідно заяв.
Ми даємо пропозиції ще.
Заяви до вас надійшли, ви даєте список.
Згідно
Потім міжнародна організація, яка називається як?
Актід, французький проект Актід.
Це французи, яких називають у нас, тобто озвучують. Тобто вони потім самі обирають, кому вставляти, коли, як і скільки, так?
Так, вони самі виїжджають на місця.
Ми не маємо права втручатися в їхню роботу. От зверніть увагу, на сьогоднішній день в Золочівській громаді 1700 як житлового фонду, так і соціального фонду, комунального фонду, повністю знищених, частково знищених і сильно знищених, пошкоджених будівель.
Будівель.
Тому ми із того фонду, це все є в базі даних. Ми пропонуємо, і я зацікавлений в тому, що максимально більше людей поставили ці вікна. Ми даємо пропозиції, ми не виїжджаємо, ми комісію туди не направляємо по цьому проекту.
Угу.
Вони самі приїжджають, вивчають. Скажімо, вони ставлять вікна якраз в будівлях, самих будівлях, не беручи до уваги там балконні вікна або там віранду, вони там не ставлять.
Господарські приміщення, тільки житлові.
Вони тільки ставлять так. І я вам скажу так, що у нас вийшла конструктивна робота, уже 100 одного господарства визначено, ще 160 домогосподарств, які підходять під ці критерії, і люди до мене звертаються: Ніколаївич, так і так, а ми можемо попасти? Будемо старатися, разом будемо старатися, мало того, цей проект подовжено. Подовжено.
Подовжено, да? Є шанс.
Я вам скажу, не в кожній громаді працює АКТІД, не в кожній громаді. Но вони звернули увагу на нас. І ми конструктивно в цьому сенсі працюємо.
Працюють там, де до їх діяльності ставляться серйозно і чесно. Не намагаються заробити, урвати, і це нормально.
Так. От ви знаєте,
Це для міжнародних організацій дуже властиво. От ми балакали про, до речі, ми дуже часто згадуємо про волонтерів, які багато працюють. Віддача хороша. Чому хороша віддача? Тому що вони чітко очитуються. Знаєте, у нас зараз з'являються волонтери, і вони, я вам скажу, війна закінчиться, дасть Бог, швидко, і в нас з'явиться дуже багато волонтерів, я в лапках, да, які будуть розповідати, як вони, як ото співають, я танки гриз, як барбарис, да?
у нас вже вона з'явилася.
Медалі відрами давали. Це будуть такі самі волонтери, які будуть розповідати. Я завжди кажу, ми не піаримо, я хочу показати роботу будь-якого волонтера. Це звіт. Це не піар, це звіт. Якщо ми показували Гончаренка, це звіт. Якщо ми показуємо мирне небо, це звіт. Карітас – це звіт. Робота місцевої влади з волонтерами – це звіт місцевої влади. Обговорюйте, не обливайте брудом, обговорюйте і давайте пропозиції. У нас буде скоро таких волонтерів неміряно. От я вам точно кажу.
Василь Савич, тема дуже важлива, вкрай важлива для нас, тому ми раді любому волонтеру, який до нас приходить працювати в громаду. Я вам скажу, єдине, що є така ситуація, що не потрібно політизувати ці речі.
А вже почалось?
А я це відчуваю. Я навіть скажу більше, ось дивіться, під час війни, що багато тут їх було.
Ні, Віктор Миколайович, ми тут були, ми бачили.
А час дуже швидко йде, і те, що вже було, забувається.
<laughs>
Але я вам скажу, ми знаємо всім, хто з нами був. Всіх до одного. Коли ми шукали паливо, коли ми шукали автомобілі, коли молоді хлопці і дівчата остались допомагати.
Ми про це писали щотижнево і не раз, да.
Да, це не раз, не два. Але, знаєте, коли мені починають казати, там ні, ми скажімо, не так, як ви типу піарились, оці люди, які працювали, дійсно працювали, а ми втіхаря, ми їздили там і будматеріали, і харчі привозили.
Ну,
Дякую і вам. Тільки я вас не бачив. Не тільки я, люди вас не бачили. Тому, а зараз, безумовно, коли вже не стріляють, коли вже тихо, спокійно, то ну, я підтримую і це. Дякую їм всім.
Віктор Миколайович, всі серйозні благодійні організації, особливо міжнародні, я по собі знаю, вони вимагають довідок від місцевої влади. Дуже рідко вони просто так вірять волонтеру. Завжди приходить волонтер в місцеву владу і погоджує свої дії. Оце робота волонтера серйозна. Ми просто, хотів сказати, тягли, везли гумку із Львовської області. Я пам'ятаю, як ми до вас звертались, до військових частин. Чітко там все було. Нічого ніхто не приховає, якщо він хоче це зробити чесно. Якщо він раз зробив це чесно, йому довірять знову, він знову зробить це. Ті, хто десь там таблеток, карман пірамідону одніс у больницю, це не значить, що він був волонтер. Працюємо з іншого телефона. Віктор Миколайович, ми, може, дуже гаряче побалакали про волонтерів всіх, які в нас є. Але дуже важливо зараз почати розмовляти про свята. Знаєте, от свята вже ж почались. Свята у нас є, свята у нас відбуваються. І те свято останнє, яке у нас було вчора, це День енергетика. У нас буквально енергетики стали такими народними героями. Я пригадую першу зустріч з енергетиками, героями, це коли перебило високовольтну десь там на Кирпичній. Я приїхав до них, хотів зробити ефір, хотів зробити записи, а вони сказали, що нам от в магазин ніколи сходити, ми так зайняті, нам би треба допомогти. І я пам'ятаю, що тоді матеріал, який ми написали, зробили, він подіяв, люди почали допомагати енергетикам, і на сьогоднішній день енергетики стали свого роду в Золочеві народними героями, тому що енергетики дають нам електроенергію, а електроенергію нам орки перебивають дуже часто. Віктор Миколайович, ви вчора вітали?
Обов'язково, обов'язково. До речі, ми не всіх ще привітали. Ще буде черга привітання наших енергетиків, які вчора були на лініях. Але тут є дві складові. Перше, ну, по-перше, я повністю згоден. Це герої, які повністю з нами. Ми однією сім'єю працювали з ними, допомагали всім, чим могли. Самі розумієте, палива немає. Сюди ніхто з області не приїжджає, вони бронежилетами ми забезпечили, виїжджають під вибухами, І тут є декілька питань. Справа в тому, що дуже багато ліній дійсно перебиті. Вони зроблені просто скручені провода. І коли вже зараз іде дощ і налипає на енергомережі, замерзає, і вони починають падати. Отут є проблеми, тому що для того, щоб повністю все зробити, це вже по-новому потрібно мережі робити. Закінчують роботу в Макарово, там буквально дві вулиці осталось. У нас на черзі Дуванка, у нас на черзі Царюлюки. Вчора ми розмовляли про відновлення світла в Гуркозачку, в Соткозачку. Коли ми почалося відновлення після відходу росіян, коли їх вибили звідси з сусідньої Козачої Лопані і Макарова, Турова, то були побоювання того, що ми розмовляли практично з Віталієм Сергійовичем Олійником щодня, і утром, і в обід, і вечором ми на контакті. Є аварійні, безумовно, аварійні пошкодження, тому там у них дуже-дуже багато ще роботи. Але робота йде, колектив налаштований позитивно, і людське дякую для них це дуже важливо. Тому вчора був і глава військової адміністрації, і глава районної ради у нас з подарунками, слава Богу, дійсно я на це звертаю увагу дуже сильно, тому що без світла, самі розумієте. Є питання по водопостачанню, зараз ми завершуємо Турово, відремонтували Перемогу, відремонтували в Лютівці, Калинове на черзі, ми зараз працюємо по водопостачанню. Ну, взагалі, ви розумієте, інфраструктура це на першому місці.
Віктор Миколайович, а все-таки з електрики, якщо повернутися до електроенергії, де у нас знеструмлення? Є населені пункти, де досі?
Дуванка, Целюряки, Сот, Гур, Казачок. Оце основні. І частина Макарова.
І частина Макарова ще без електроенергії, я так розумію. А чи...
Там справа в тому, що біля школи під станцію попало пряме влучання, і її просто рознесло всю. І тому там енергетики в своїй роботі напряму будуть підключати електроенергію, а потім, коли ми получимо підстанцію, я знаю, що на днях буквально підстанція повинна прийти, генератор, і вони не генератор, а трансформатор, вони поставлять, і тоді вже будуть повністю підключено село. Тому там роботи багато дуже, особливо це стосується мін, снарядів, вибухонебезпечних предметів. Ви знаєте про те, що підірвалися вони на протипіхотної міни, слава Богу, там ніхто не загинув, пошкоджень автомобілів не було, але і паливом на сьогодні також ми допомагаємо, ну, як кажуть, всім людям допомагаємо.
Ясно, Віктор Миколайович. Ще щось, ми втратили глядачів, на жаль, дуже багато людей дивилися цей ефір, який йшов, але перерва все-таки, перерва. Будемо вдосконалювати свою техніку.
Зараз важливе питання, робота якої не видно.
Да, важливе питання.
Це робота з міжнародними організаціями. У нас багато зараз контактів. Самі розумієте, що і європейські, і інші інституції звернули увагу на ті території, які були окуповані, які були в зоні бойових дій. І тут ми не повинні втратити таку нитку роботи з ними. І мало того, серйозні міжнародні організації. Якщо ми працюємо по постачанню продуктів харчування, там ООН, Червоний Хрест, це дуже гарно. Інші організації по продуктам харчування, але ми розуміємо, що прийде час, нам потрібно буде відновлювати все, що було зруйноване. Наприклад, вчора приїжджали експерти, які вивчали подані нами повністю знищені школи. Це один з напрямів. Це Макарівська школа і це Удянська школа. Ну, по Макарівській школі, ну, вона не підлягає, як кажуть, повністю відбудуванню з їхніх слів. Але ми ж розуміємо, що нам потрібно це буде робити перше. Удянська школа, яка пройшла дві війни, це вже третя війна, ну тут, знаєте, вже справа честі. Тому там величезна робота буде, там тільки стіни, скажімо так, осталося. І ну, якщо обласну державну адміністрацію будуть відбудовувати, ну чому ми не можемо там відбудувати?
Да.
Але там великі, зразу експерти сказали, там величезні кошти. Ну це вже, як кажуть, справа честі. Тому нам потрібно, ми ведемо роботу і самі, і своїми можливостями. Наприклад, у нас була субвенція, щоб її не втратити, вона не пішла в державу, ми в Феськах поміняли кришу. А по юнісефівським проектам ми вікна поміняли в Одноробівці, в Олександровці, двері поміняли, пластикові поставили. Ми ведемо роботу, але в межах тих коштів, невеликих коштів, які залишилися. У нас сільхозвиробничий район, і тому ви самі розумієте, практично пів району, які не прибрали урожаю. Податки не сплатили, паї не сплатили. І це тут дуже багато роботи. Ми посилили відділ земельних ресурсів, призначили Віктора Трофімова, Віктора Петровича Трофімова начальником відділу, це досвідчена людина. Він в цьому сенсі буде працювати в напрямку пошкодження сільхозземель, в напрямку пошкодження сільхозпідприємств. Тобто це одна із тих завдань, які перед ним стоїть з точки зору відшкодування коштів для сільхозвиробників. Це наша опора сільхозвиробники. Якщо більш-менш там в тилу прибрали урожай і ми маємо якісь видатки, ну, збір податків для наповнення бюджету, то я вам скажу, у нас бюджет на 40% заповнений.
Всього виконаний, так?
На 40.
На 40%.
Так, ось в чому проблема. От ми зараз я буду схвалювати бюджет. Ну я подивився на ці копійки, мені, відверто кажучи, дуже-дуже важко буде працювати в наступному році. Але потрібно якраз залучати і обласні кошти, і державні кошти. Нам потрібно роботу, вірніше, дорогу дороблювати. Ми з народним депутатом Красовим зараз працюємо з точки зору відновлення дороги від Березівки до Харкова. І багато таких планів, які ми мали на меті, де були вже виділені кошти. Ну, ви ж зрозумієте, в рамках війни ці кошти пропали. Тому нам потрібно знову піднімати ці питання з депутатами, і обласними, і народними, і з меценатами, з усіма, я кажу. Тому питань дуже-дуже багато.
Віктор Миколайович, я хочу подякувати, все-таки дорогу до Харкова зробили і навіть краще, ніж чекали самі золочівці. По ній їхати можна зараз.
Василь Савич, ну,
Ті воронки, які там були при в'їзді, ви ж пам'ятаєте, машини влітали туди, там було дуже багато пошкоджень.
одне воронки, а інше нашою дорогою, коли робили тут 30 кілометрів, так?
Да.
80 тисяч тонн асфальту було перевезено автомобілями.
Було переміщено туди.
Ну, ви представляєте, які там, ну, в якому стані ця дорога.
А потім військова техніка їхала це і не тільки наша.
А потім військова техніка, а і не тільки наша.
І не тільки наша.
Тому тут проблема є, але отак не вийде.
Да.
Нам потрібно чітко відпрацювати. І, до речі, ми ведемо низку перемовин з швейцарськими, з французькими проектами, з іншими європейськими проектами. Перше питання в тому, що Служба безпеки цих проєктів поки що не допускає своїх менеджерів, проєктантів до нас, враховуючи те, що у нас практично кожного дня обстріли.
Да.
От в чому проблема. І це теж є відповідно, але ми ж також не повинні втрачати такі можливості. І зараз іде, скажімо, розмова, і Леонід Канівець безпосередньо, я його призначив, веде проєкт і з французькими, і швейцарськими менеджерами щодо відновлення башт, водопостачання, альтернативне водопостачання, без башні пряме сполучення води. Тоже проект гарний, гарний, чому ні?
Звичайно.
Тому, а на все це потрібно величезні кошти, в нас їх немає. В області, ну, мізерні кошти, але все ж таки ми будемо цими питаннями опікуватися.
Ясно, Віктор Миколайович, дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю. Ми його перервали. Я розумію глядачів, які зараз почали дивитися продовження, вони може не розуміють. Сьогодні інтерв'ю з очільником військової адміністрації селища Золочів Віктором Миколайовичем Коваленко. Говорили ми про ті проблеми, які, на щастя, я скажу так, стосуються тільки Золочівщини. От насправді всі громади нашого Богодухівського району, вони живуть трішки іншим життям. Золочівщина сьогодні живе дуже напружено. Золочівщина і сьогодні обстрілюється. Золочівщина сьогодні вирішує питання, пов'язані з відсутністю бюджету, як ви сказали, всього 40%. Людей не всі ще повернулись, наші земляки, сюди, де стріляють. І це все нормально. Ми живемо в особливих умовах. Дай Бог здоров'я, щоб ми Пережили цю біду, усі залишились живі. Ми точно переможемо, все буде Україна. З вами була газета «Зоря», вісник Богодухівщини, я Мирошник Василь Савич і очільник військової адміністрації селища Золочів Віктор Миколайович Коваленко. До нових зустрічей.
Миру і перемоги.